Друзі, мої вітання. Верховна Рада працює над створенням спеціального законопроекту для проведення виборів після війни, зазначив спікер парламенту Стефанчук. Тут я його процитую. Ми напрацьовуємо цей законопроект, адже для проведення наступних виборів необхідний новий спеціальний законопроект, який регулюватиме так звані повоєнні вибори, заявив глава парламенту. Отже, підготовка до потенційних виборів розпочалася, так розумію. У цьому контексті будемо з'ясовувати деталі, через скільки, можливо, нам варто очікувати якраз виборчого процесу, за яким багато хто, мабуть, вже скучив. У цьому всьому буде допомагати нам розібратися наш спікер, це кандидат політичних наук Роман Кисленко. Пане Романе, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Романе, а от, от крім цієї заяви від спікера нашого парламенту, що є напрацювання, працюють зараз над законопроектом після воєнних виборів, якісь ще ознаки є того, що, ну не знаю, можливо, політичне суспільство теж готується потенційно до виборів? Можливо, ви на що звертали увагу?
Е, Ну, насправді хотілося трошки поговорити саме про напрацювання цього законопроекту. Так, е, спікер вже не перший раз про це говорить, але е, тут слід говорити перше про те, що він має на увазі під напрацюванням, тому що насправді тема е, виборів і повоєнних виборів в парламенті і на різних майданчиках обговорюється ще з двадцять другого року, так, е, і влітку минулого року були зареєстровані декілька законопроєктів е, щодо змін до Виборчого кодексу, але вони не стосувались, в принципі, питання повоєнних виборів, вони стосувались фінансування виборчих кампаній і посилення гендерної квоти.
Звісно.
І зараз немає якогось, да, відкритого процесу, якщо йде він щодо напрацювання із залученням там експертного середовища. І тому, насправді, наскільки це реально, те, що напрацьовується такий законопроект зараз, е, я не можу сказати. Е, мені здається, що є обговорення і на рівні комітету, і на рівні парламенту, але це ще не формалізується в певний текст. Скоріш за все, напрацьовуються якісь варіанти рішення, але це суто технічні рішення, над якими працює Центральна виборча комісія.
Мгм. А в принципі, доречно зараз напрацьовувати якісь законодавчі ініціативи щодо виборчого процесу, з огляду на те, що, ну, я не знаю, війна ще не завершилася, і попереду, можливо, нас чекають якісь ще зміни, які в подальшому після війни треба буде знов-таки враховувати.
Е, є проблема в тому, що є, звичайно, політичні момен-, моменти, це питання черговості виборів, питання, там, наприклад, застосування виборчої системи на парламентських і місцевих виборах, а є питання суто технічні, які вже, е, про-, з-, за такий тривалий час повномасштабної війни зрозуміло, що інших не додасться, і вони є стабільними, і їх необхідно буде вирішувати. І тому, насправді, е, є певні політики, які заявляють про те, що зараз недоречно там працювати над змінами до виборчого законодавства щодо повоєнних виборів, але після повоєнних виборів, е, не буде так багато часу для проведення виборів. Да? Там оптимальний час – це там шість-дванадцять місяців, і як показують різні дослідження, е, загалом постконфліктних держав, е, шістдесят сімдесят п'ять відсотків населення постконфліктних держав вважали, що оптимальний варіант для проведення воєнних постконфліктних виборів – це шість-дванадцять місяців. І якщо потім затягнути цей процес, то це підірве довіру до самого процесу і самих виборів. Умовно можна говорити, що після припинення чи скасування воєнного стану тільки почнеться напрацювання певних рішень, як проводити повоєнні вибори, тоді ми можемо зайти в те, що у нас ще там рік або півтора не буде виборів, що беззаперечно буде впливати на внутрішньополітичну ситуацію, на підтримку населення і на легітимність влади. Тому моя думка, що це нормально і це адекватно зараз готуватись до повоєнних виборів, напрацювати всі правила, які зараз можливо, щоб вже коли стане така можливість, розпочати всі виборчі процеси і виборчу кампанію, а не затягувати цей процес.
Угу. А ось цей приклад, який ви наводите щодо термінів проведення виборів в постконфліктних країнах, шість-дванадцять місяців, це приклади тих країн, які, я так розумію, не зазнали великих руйнувань, як у нас, зокрема?
Е, Насправді всі дослідження, які там стосуються постконфліктних перехідних виборів, вони стосуються, як правило, держав, в яких відбувалася або громадянська війна, або певні там сепаратистські рухи. І тому, да, ми їми керуємось, але наскільки вони релевантні в контексті такого, такої масштабної війни, і в нас все ж таки є зовнішній ворог. Тому ми можемо говорити і застосовувати певні норми, да, певні результати цих досліджень, але порівнювати навіть приклад Боснії і Герцеговини, який намагаються завжди там нам привести, я вважаю недоречним, тому що там взагалі це були перші демократичні повоєнні вибори після розвалу Югославії. У нас до, достатньо інша ситуація. У нас є досвід проведення демократичних виборів в Україні, у нас є досвід проведення виборів під час війни неповномасштабної, але коли в нас частина території окупована. Але зараз е, нам необхідно напрацювати рішення проведення повоєнних виборів е, такого масштабу, і з яким ще не стикалась жодна держава в двадцять першому столітті.
Угу. Я от, власне, не випадково запитала, чи доречно зараз робити якісь напрацювання, поки йде війна, бо, можливо, якісь, ну, не знаю, великі зміни нас чекатимуть ще попереду. Ну, умовно кажучи, а якщо так стається, що, ну, не знаю, там, Крим ми звільнили, ну, тут же логічно, що, мабуть, одразу виборчий процес там не можна буде провести з тієї, і одночасно з тією частиною території України, яка була весь цей час під контролем Києва, бо там певні заходи безпеки, треба провести, теж виявити певних і колаборантів, і росіянців. Ну, тобто, наскільки це доречно зараз, знов-таки повторюсь, проводити, щось напрацьовувати, коли ми, ну, ще не завершили війну і не розуміємо, в яких межах територіальних під контролем, маємо на увазі Києву, будуть території?
Е, Дивіться, тут це питання комплексне. Насправді тут треба говорити не лише про вибори, а й про організацію публічної влади, про модель такої публічної влади на деокупованих територіях. І саме від цього буде залежати, чи буде прийнято рішення там проводити вибори, чи не буде прийнято таке рішення. Але є законопроект, який обговорювався і на круглому столі, він не зареєстрований, але він напрацьований, і є навіть висновок Венеційської комісії на нього, і потім Це Ве Ка ще доопрацювала його з урахуванням рекомендацій Венеційської комісії щодо неможливості провед... організації проведення виборів на окремих територіях. Тому ця логіка закладається в тому, що, скоріш за все, Верховна Рада, так як це її конституційні повноваження, зможе приймати рішення на основі чітких критеріїв аналізу, що в певних регіонах, на певних територіях вибори проводити небезпечно протягом певного часу. Передбачено зараз в законопроекті, що такий моніторинг буде здійснюватись кожні півроку. Це також закриває проблему, яка в нас була і в п'ятнадцятому році, і в двадцятому році. В двадцятому році там у вісімнадцяти громадах Донецької і Луганської області не проводились вибори через незрозумілі, да, критерії, тому що е, таке рішення приймається на, приймалось на основі висновків і листа просто В Ц А. А в дві тисячі п'ятнадцятому році там значно більше була кількість е, таких територіальних громад Донецької і Луганської області, де вибори не проводились, але ж знову таки не було жодних критеріїв, на основі чого приймалось таке рішення. І зараз, враховуючи, що е, як мінімум кількість, да, замінованої території в Україні, її площа дорівнює там площі Греції або Болгарії, е, в нас є безпекові ризики, і вони збережуться навіть за умов досягнення якогось е, миру, скоріш за все, тому що у нас ворог просто так нас не полишить, на жаль. Е, тому доречно ухвалити такий законопроект. І саме сюди, і в даному контексті, і будуть підпадати і деокуповані території, умовно Крим там або Донецьк, так звані староокуповані території, да, які знаходяться під окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року. Є модель, і деякі народні депутати про це говорили, така логіка, скоріш, скільки років територія була під окупацією, стільки років там і треба не проводити вибори. Але тут питання, наскільки це Заважатиме реінтеграції е, жителів е, цих територій, да, в українське суспільство, український політичний дискурс. Звичайно, поки не пройдуть всі там стабілізаційні, фільтраційні заходи, не можна говорити про вибори. Можливо, тут має бути консенсус, дозволити певні механізми участі в прийнятті рішень, але вибори однозначно протягом якогось часу там неможливо буде організувати і провести.
Угу. Пане Романе, а я правильно розумію, що вибори розглядаються тільки за умови завершення війни? Чи є така опція, що, ну, не знаю, скажімо, послаблення воєнного стану?
Питання тут е, насправді складне, тому що коли там е, в нас були надії на якесь перемир'я, так, то почались розмови, що під час цього перемир'я е, можна провести вибори. Е, насправді тут, по-перше, питання часу, скільки таке перемир'я триватиме, тому що в нас е, є не час, який ми маємо приділити підготовці законодавчої бази і також виборчій кампанії.
Ну, це півроку.
По-друге, ну, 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 да, підписали декларацію за результатами діалогів Жана Моне, що півроку, але, наприклад, місія О Б С Є розгортається, якщо я не помиляюсь, протягом одинадцяти місяців.
Те, до чого парламент дійшов, я правильно розумію?
Тому тут питання, наскільки вони зможуть оперативно а, приїхати і спостерігати за тим, як відбуваються вибори, тому що для нас дуже важливо е, міжнародні спостерігачі такого рівня, як О Б С Є і інші місії. Е, Тут ну, питання часу насправді важливо. І знову ж таки, коли ми говоримо про е, протягом якого часу можна провести вибори, ми маємо е, говорити і розуміти, про які саме вибори ми говоримо, які перші будуть, і протягом якого часу мають відбутись наступні вибори. Е, це достатньо комплексне і складне питання. І повертаючись щодо проведення виборів під час перемир'я, для мене е, особисто, е, на мою думку, це достатньо великий ризик, тому що наш ворог, Росія, вже неоднократно демонструє і демонструвала протягом майже всієї своєї історії, що вона може легко порушити перемир'я. І що робити в такому разі тоді? Чи проводити вибори далі, чи їх зупиняти? В нас підставою для зупинення виборчого процесу є тільки введення воєнного або надзвичайного стану. Але якщо щось трапиться протягом виборчого процесу, фактично його зупинити не можна. Але і очевидно, що і вибори не можуть е, відбутись. І в такому разі вийде, що нас можуть звинувачувати в тому, що ми не здатні навіть провести вибори, і ми там failed state, і це буде ще один такий е, інструмент, аргумент в гібридній інформаційній війни проти України.
Угу. Щодо послідовності чи першочерговості проведення виборів, у нас, ну, на всіх абсолютно рівнях мають відбутися виборчий процес, президент, парламент, ну і місцева влада так само. В такій самій послідовності, як я озвучила, чи тут є певні нюанси?
Е, Дивіться, проблема в тому, що там відповідно до Конституції, закону України про правовий режим воєнного стану, у нас є просто там заборона на проведення виборів і допускається на проведення виборів під час е, дії воєнного стану. Але в якій послідовності і коли їх проводити, не визначено нічим. І тому тут е, це стає таким політичним питанням, питанням політичної доцільності, які вибори мають бути перші, е, які наступні, або всі разом. Тут також і це питання і фінансування таких виборів. Але, наприклад, в нас перші вибори, які мали відбутися, але не відбулись, да, це парламентські вибори, далі президента, і тепер чергові вибори мають відбутись в жовтні цього року місцеві, але, очевидно, вони також не відбудуться. Я підтримую ту логіку, що в такому, в такій послідовності, в якій вони не відбулись, вони і мають відбуватись. Тут можу трошки пояснити, тому що парламент, він формує уряд і фактично такий підхід стабілізація через центр, да, і це робили в деяких державах, знову ж таки, повертаючись там до досвіду Боснії і Герцеговини, спочатку проводились парламентські вибори, і вже з проведеними парламентськими виборами, з сформованим новим урядом можна проводити вибори президента або разом з місцевими, що підвищить явку на місцевих, тому що вона у нас традиційно низька, або вже президентські, а після цього місцеві.
Мгм. Щодо міжнародних спостерігачів, ви вже е, трошки торкнулися цього аспекту, що, наприклад, е, місію О Б С Є потрібно значно більше часу для розгортання своїх, я так розумію, офісів в Україні як міжнародних спостерігачів на вибори, ніж цей термін, який пропонується е, з нашої сторони е, щодо підготовки виборів і до якого прийшли е, у парламенті, це півроку. А з чим, не знаю, загрожує нам, чи, скажімо так, чим це може обернутися, якщо на післявоєнних виборах дійсно буде представлена не вся та кількість міжнародних спостерігачів, яка зазвичай у нас була представлена, там, не знаю, довоєнні часи?
Ну, це ж питання, насправді, легітимності результатів таких виборів, зокрема, на міжнародній арені. І також це навіть, мені здається, для українського виборця додаткові аргументи, коли вони чують, що О Б С Є визнала вибори демократичними. Е,
Але тут, пане Романе, вибачте, перерву вас, тут же питання в тому, що з нашої сторони не йде мова про те, що ми когось не допускаємо, через що вони не можуть потім виконувати свою роботу, визнавати легітимність. Тут питання, мабуть, в їх оперативності виконання своєї роботи.
е, Так, і насправді, відповідаючи на питання, це е, просто додатковий інструмент підсилення легітимності результатів. І зараз, да, ми говоримо про те, що там їм треба значно багато часу, але мені здається, коли стане зрозуміло, що в нас вже там потенційно через півроку відбудуться вибори, то вони все ж таки зможуть більш оперативно е, зібратися і розгорнути свою місію в Україні.
Мгм. Гаразд. Е, ну от ми зараз, мені здається, дискутуємо більше про, е, про виборчий процес в контексті якраз от наших співгромадян, які тут знаходяться в Україні, бо і мої певні питання теж були пов'язані з, е, з виборчим правом там на тимчасово окупованих територіях зараз. А як, ну, не знаю, як забезпечити право голосу для наших співгромадян, мільйон співгромадян, які вже перебувають за кордоном?
Е, насправді над цим і мають працювати, да, і в цьому законопроєкті про повоєнні вибори е, саме це може має бути врегульовано. Є різні підходи, насправді, як це можна зробити. Є там умовно два основні варіанти. Перший – це застосування альтернативних методів голосування, це або інтернет-голосування, або поштове. Але е, вже є і дослідження Офісу Ради Європи в Україні, що Україна не готова до впровадження інтернет-голосування або поштового. І також є багато питань щодо цього, і загалом я не прихильник ідеї застосування альтернативних методів голосування, особливо на повоєнних виборах. І другий варіант – це відкриття додаткових дільниць виборчих в державах, де є зараз найбільша кількість українців. Просто для ілюстрації, да, у нас зараз приблизно чотири з половиною мільйони виборців, саме виборців, не українців, а виборців, проживають за кордоном. <clears throat> Якщо порівнювати з довоєнними показниками, це приблизно шістнадцять відсотків від загальної кількості виборців. В нас, наприклад, всього відкрито було в дев'ятнадцятому році на парламентських виборах сто дві закордонні дільниці. Вони відкриваються тільки в дипломатичних установах і представництвах. Для прикладу, в Німеччині в нас п'ять дипломатичних установ. І фактично виходить, враховуючи кількість виборців в Німеччині, да, як українських, які там проживають, то за день на кожній дільниці, в кожній дипустанові має проголосувати приблизно там двісті тисяч. Ну, що є нереальним. Тому є досвід, наприклад, Туреччини, у якій дуже велика діаспора і в Німеччині, і в Нідерландах, і вони орендують додаткові приміщення. В Нідерландах вони орендують цілий там торгівельний центр, і там відкривають додаткові виборчі дільниці, де всі бажаючі можуть проголосувати. Тут дуже складне питання, над яким має працювати і ем зе ес наш, і Це Ве Ка зараз над цим активно працює, вони їздять в держави, вони зустрічаються. У домовляються з органами адміністрування виборів європейських держав щодо можливості відкриття додаткової дільниці. Але, знову ж таки, тут питання фінансування, питання загалом охорони таких приміщень, це дуже складні питання, і в кожній європейській державі є свій підхід. Десь говорять, нам достатньо взагалі там умовно якогось підписаного договору між центральними виборчими комісіями, і ми запускаємо це, а деякі кажуть, нам необхідно там міждержавний договір, який буде ратифікований парламентами цих держав. Тому насправді це достатньо складний процес, над яким зараз працюють активно, і він обговорюється і на робочих групах, і під час заходів публічних, там круглих столів здебільшого, і він обговорюється і в комітеті, але дійсно є такий виклик, який насправді є дуже серйозним. І з іншої сторони, в даному контексті важливим також є питання доступу до агітації вимушених мігрантів з України, тому що відповідно до законодавства всіх держав українські політичні сили не зможуть агітувати на території цих держав європейських. І яким чином забезпечити доступ наших виборців, які проживають за кордоном в такій кількості, до цієї агітації, це також питання.
Угу. Наостанок, пане Романе, уточню от щодо питання фінансування. Ви зазначили, що навіть там взяти в оренду приміщення, ті ж там зали торгівельні для проведення, як для створення виборчих дільниць для наших співгромадян, це питання, звісно, що потребує фінансування, але мені здається, в цьому ж контексті, ну, потенційно вже все це вирішено, бо, наскільки я розумію, питання виборів у нас буде профінансовано безпосередньо нашими європейськими партнерами. Чи тут все-таки якась частка і на наші плечі поляга-, буде лягати?
Ну, відкрито, наскільки я пам'ятаю, про це ніхто не говорив. Про це постійно говорять в Україні, що там буде профінансовано і на це сподіваються.
Ну, так.
Да, а, але європейці поки не робили таких заяв, що, в принципі, логічно в умовах, коли не можна провести вибори. Дійсно, але ж все ж таки ми маємо підрахувати і розуміти, як мінімум, скільки нам на це треба грошей на організацію таких виборів. Можливо, деякі держави просто будуть надавати безоплатно нам е, такі приміщення, і цього буде достатньо. Ну, тут складно говорити, тому що немає ні законодавчої рамки, ні загальної архітектури того, яким чином все це буде організовано.
Мгм. Пане Романе, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам було не просто цікаво, а більш зрозуміліше розібратися у цих надскладних питаннях, тим паче ще таких, хоч, хочеться сказати, вже близьких, але, здається, ще далеких, як виборчий процес в Україні. Роман Кисленко, кандидат політичних наук, був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Романе, дуже вам дякую.
Дякую вам.